Ось такі є. Як вони називаються?
Тримачі для шампурів.
Ось такі тримачі для шампурів або для того, щоб можна було щось підсушити. Вони регулюються, відстань регулюється від корпуса по ось цій полиці. Всередині, як завжди, у нас так, зольний ящик. Всередині, як завжди, у нас димохід, але зараз його тут немає, тому що ми його ще не поставили. Димохід на цій пічці 3 метри 10 сантиметрів. В комплекті іскрогасник, ось такий колосник. І ще зверну вашу увагу, що ось ці полиці, вони в транспортному положенні ніяк не кріпляться. Тобто вони йдуть як окрема опція. Вони ставляться, тому що вони дуже здорові, і вони ставляться на саму пічку, але в транспортному вони просто йдуть як окрема опція. Їх отак перевертаєте і збоку ставите в сумку. Ну і традиційно кочерга і кільце для підтримки димоходу. Даний набор у нас відправляється в Канаду. Це було індивідуальне замовлення. Людина чекає. Сьогодні ми його пакуємо і відправляємо. Є такі печі в нас з двома боковими вікнами, є без вікон і є, як дана модель, з одним боковим вікном. Дякую.